Який ваш найкращий або найкумедніший особистий приклад дрібної помсти? Деякий час я працював веб-дизайнером у невеликому рекламному агентстві, яке обслуговувало нішеву галузь. Раніше команда дизайнерів не мала креативного керівника, і всі працювали незалежно з різними клієнтами. Ми вирішили найняти креативного директора, щоб заповнити цю прогалину, і мені доручили відсортувати кандидатів і провести перші співбесіди, щоб знайти людину, яка згодом стане моїм керівником. Два кандидати особливо вирізнялись з-поміж інших з дуже різних причин. Один був надзвичайно талановитим, приємною людиною і взагалі чудово підходив на цю роль. Інший, назвемо його Джоном, мав середні здібності, здавався нестерпним зарозумілим козлом, але мав попередній досвід роботи в нішевій індустрії, яку ми обслуговували. Він також мав контакти в цій галузі, які могли б привести до розвитку нового бізнесу. Незважаючи на мою наполегливу рекомендацію не брати Джона на роботу, його зв'язки в галузі були надто переконливими для керівництва нашого агентства, щоб від них відмовитись, і вони взяли його на роботу. Не минуло багато часу, як вся компанія почала розуміти, що Джон був величезним тягарем. У нього був практично нульовий досвід у будь-чому, пов'язаному з цифровим дизайном. Дизайн додатків, веб-сайтів, мобільних пристроїв і так далі. Все це було цілком і повністю за межами його розуміння. Але він використовував свою відносну владу, щоб приймати рішення щодо тих проєктів, які вся команда дизайнерів відмовлялась підтримувати, і більшість з яких згодом повернули, щоб вкусити компанію за сідницю. Команда дизайнерів ненавидила його, тому що виправлення та робота над його помилками стали частиною нашої щоденної рутини. Відділ продажів ненавидів його, бо він стверджував, що на виконання навіть найбільш тривіальних завдань йому потрібно неймовірно багато часу. Наприклад, 4 дні на розробку шаблону візитної картки. Тому вони більше не давали йому жодних проєктів. Робота, яка явно була його обов'язком, почала швидко переходити до решти команди дизайнерів. Ми працювали допізна 4 з 5 днів на тиждень, тому що всі його проекти, які були під загрозою зриву дедлайнів, були передоручені нам. Тим часом він щодня першим виходив з офісу рівно о 17:00, неодмінно о 17:00. Крім того, він був без сумніву найбільшим професіоналом, якого я коли-небудь зустрічав. Завжди правий у всьому, абсолютно непохитний у своїх ідіотських думках і абсолютно не здогадувався, що буквально кожна людина в будівлі мріє, щоб його збила вантажівка.
Я щиро намагався працювати з ним близько року, поки не вирішив, що через нього робота стала нестерпною і найближчим часом нічого не зміниться, тож я подав заяву про звільнення за 2 тижні. Приблизно через місяць після того, як я пішов, я почув, що його звільнили з роботи. Невдовзі після цього я помітив, що він змінив свій статус на LinkedIn, щоб показати, що працює в новому агентстві, про яке я ніколи не чув і яке також обслуговує ту ж саму нішу галузі. Я пошукав їх і швидко з'ясував, що він заснував власне агентство. Переважно цифрове агентство, коли у нього не було жодного досвіду в цифровому або інтерактивному дизайні. І він буквально провалював кожен цифровий або інтерактивний проект, над яким він коли-небудь працював. Я знаю, тому що більшість з них були передоручені мені, коли він виявився нездатним виконати їх самостійно. Я подивився портфоліо на його сайті і знайшов буквально проект за проектом мої роботи. Він використовував мої роботи з рекламної агенції як приклади того, що може зробити його агенція. Я ненадовго замислився над тим, щоб зв'язатись з ним і попросити видалити мої роботи зі свого портфоліо з етичних міркувань, але я вже чув його відповідь у своїй голові. Як креативний керівник, вся моя робота, яку виконує моя команда, є продовженням мого творчого напрямку. Він уже використовував подібні фрази в минулому, щоб вставити собі в заслугу успішні проекти, до яких він не мав жодного стосунку. Тож натомість я надіслав електронного листа одному з партнерів агентства, в якому ми обидва працювали, сказавши щось на кшталт: «Привіт, не знаю, чи ти помітив, але схоже, що Джон використовує інтелектуальну власність твоєї компанії для прямої конкуренції з тобою. Якби я міг здогадатись, то припустив би, що його наступним кроком буде зазіхання на список твоїх клієнтів». Відповідь була короткою і милою. Дякую, що довели це до мого відома. Вранці з ним зв'яжеться наш адвокат. Вебсайт Джона був закритий менш ніж через 24 години. Це сталося давно, на перерві у 8 класі. Я завжди приносив до школи два маленькі бутерброди, щоб з'їсти один на обід, а другий в аудиторії, оскільки наш вчитель дозволяв нам їсти в цьому класі. Одного разу, коли я вже збирався з'їсти свій бутерброд, я встаю, щоб вийти до туалету. Коли я повертаюсь до класу, то бачу, що дитина переді мною їсть мій бутерброд. Я був дуже роздратований, але нічого серйозного, тому я ввічливо запитав його про це, а він повністю заперечив.
Наступного дня я залишив свій бутерброд на столі, щоб переконати, що це був він, і, знаєте, так воно і було. Тож на третій день у мене з'явився план. Я поклав на свій бутерброд сир хабанеро, а потім полив усе це соусом перцем привидом. Це лайно було скрізь, але воно, на щастя, не пахло гострим. Я потрапляю в аудиторію, і мій план працює бездоганно. Я залишаю свій бутерброд пастку на столі і виходжу до вбиральні. Цього разу я затримуюсь так довго, як можу, і зрештою блукаю коридорами школи. Я робив це, тому що моя вчителька була прискіпливою до правил перебування в коридорі і лише одному дозволялось виходити з класу за раз, навіть за водою. Приблизно через 10 хвилин я повертаюсь до класу, де мене зустрічає крадій сендвічів, який істерично плаче з яскраво червоним обличчям, чекаючи на дозвіл на вихід. Він просидів у туалеті до кінця дня. Коли я був дитиною, у мене була проблема енурезу. Зараз я не соромлюсь цього, оскільки тисячі інших дітей мали такі ж проблеми, але тоді це було принизливо. Мій молодший брат почав розповідати іншим дітям у школі, наскільки серйозною була ця проблема. Я був вбитий горем. Навіть після того, як наша мама сказала йому припинити це, він продовжував. Тож я вирішив урівняти шанси. Вся ця історія з рукою в чашці з теплою водою не спрацювала. Одного разу вночі я стояв над ним, коли він спав, і попісяв на нього. Наступного ранку моя мама була в жаху, і їй зателефонувала моя бабуся. «Я не знаю, що робити, тепер вони обоє мочаться в ліжко», – пояснила вона, явно засмучена. Після того, як я ще кілька разів підставив мого брата як енуретика, він повністю перестав використовувати мою сором'язливу проблему як розвагу. Я просто гуляв зі своїм цуценям у тому ж районі, що й зазвичай. Це гарна стежка, що оточує заповідник водно-болотних угідь, і там зазвичай багато людей, які вигулюють собак і їздять на велосипедах. Школи в цьому районі щойно відпустили на день, і група з трьох хлопців, які їхали на велосипедах, з'явилась ззаду мене. Я чув їхні приглушені розмови та хихотіння, і раптом вони опинились за кілька футів позаду мене, і один з них крикнув «Гей, лови!» і кинув мені в обличчя якийсь зім'ятий папірець. Мені було начхати на папір, але крик налякав мого маленького цуценя. Тому я, звісно, розлютився, але, почуваючись ніяково, промовчав. Що мені тепер робити? Побити дітей? У мене в торбинці були вироби моєї собаки. Думаю, ви розумієте, ті самі коричневі вироби.
Дякувати Богу, вони потрапили одному з хлопців у капюшон, а він навіть не помітив. Вони були надто зайняті, регогочучи про те, як їм попало. Я бачив, як вони їхали попереду і пройшли близько 100 ярдів, перш ніж він помітив, що в його капюшоні були маленькі круглі коричневі пельмені. Він закричав і швидко кинув кофту на землю, а двоє інших померли зі сміху. Вони озирнулись на мене, але я був так далеко позаду, що вони просто поїхали далі. Я теж не втримався і засміявся, піднявши вироби і викинувши їх через кілька хвилин. Знаєте, треба бути хорошим громадянином і все таке. Коли я вивчав інженерію, мені спало на думку спробувати знайти додаток на моєму айфоні для проекторів Panasonic в аудиторіях. Я знайшов додаток, і він дозволив мені під'єднатись до проектора в аудиторії без пароля чи ще чогось. У мене є друг, який є одним з тих вічних пустунів. Ви не можете залишити свій комп'ютер, сумку, їжу або напої без нагляду, коли він поруч. Тож я транслюю його фотографію на проектор. Лектор просто говорить, а на екрані з'являється ця безглузда фотографія мого приятеля. Лектор ще нічого не розуміє, люди в аудиторії починають прокидатись і трохи хихотіти. Тепер я використовую функцію пера і малюю пеніс на картинці. Друг почервонів і намагався сховатись. Викладач нарешті помітив і каже: «Майкл, чому твоє зображення на екрані?» Нарешті на якусь мить я справді помстився цьому виродку. Я проходив шестимісячну практику в магазині мобільних телефонів. Бос був повним придурком, який ставився до своїх студентів-практикантів як до повноцінних працівників, навіть дав мені деякі обов'язки, пов'язані з грошима. Через деякий час після стажування він зателефонував і сказав, що мені доведеться давати свідчення в суді. У нього були проблеми з якимось клієнтом і вантажем, і він планував сказати в суді, що він точно пояснив мені все, що стосується поставок. Звісно, він цього не зробив. І, звичайно, я не брехав перед суддею. Адвокат мого боса подивився на мене таким поглядом, який я ніколи не забуду, коли зрозумів, що його безглузді плани не спрацювали. Через кілька тижнів мій тепер уже колишній бос спробував зателефонувати мені знову. Я не відповів, до біса його. На цьому все. Дякую вам за перегляд, буду вдячний за лайки та підписку. До нових зустрічей!